Вітаю! Сьогодні з'явився час і натхнення показати свою колекцію, трошки познімати. І декілька слів про теплички на паркані. Плюси, мінуси. Так. За зиму ехінопсиси пропали. Причому ось в одному горшку росли лобівії, коріфанти. Два ехінопсиса пропало, засохли зимою. І засохли ті, які були і в окремих горшках. Просто якась дивна зимівля не задалась. Лобівії, ребутіоїдес з різними кольорами квітів. Думав, цей рік будуть цвісти, але на декількох з'явились бутони, так і не розкрилися. Засохли. Ну, це вейнгартії з бутончиками. Цвітуть все, все літо. Ехіноцереуси, пульшелуси. Теж зі всіх тільки один цвів. Денудатум. Гомалоцефала маленька. В якомусь відео я пересаджував її. Торфяний горшочок, каміння і звичайна земля. Коріфанти. Цвіли. В тому році, коли цвіли, ось позав'язувались і утворилися плоди. Не обриваю. Декілька зірвав, насіння посіяв, гарна схожість, а ці так і тримаються на рослинах. Хочу побачити, до чого вони дотримаються. Чи будуть тріскати, чи просто сохнути. Так, сагліони. Переопиляв. Ось плід. Перший цвів, пилок зібрав в холодильник, через три тижні запилив квітку, хоча не надіявся, що зав'яже. І маємо плід. Так, там самосів. Самосівчик. Гомалоцефали. Ось теж зимою такі пошкодження.
Вже обробив за сезон. Росте, але, але вигляд вже зіпсований. Хоча в природі таке саме. Ця форма з найкоротшою колючкою. Ось. Насіння колись в Mesa Garden замовляв. Так, лофофора. Теж квіти ціле літо з весни до осені. Ехінофосулокактус. Бірку не хочеться перевертати. Закате касенсіс, по-моєму, форма лойдії. І польовий номер. Мамілопсис. Чомусь так і не цвіте. Вже скільки років? десять років. Квітів ще не було. Ехіноцереус хлорантус. Мамілярія хахніана. Трошки спеклися на сонці. А ця зимою, ну, така неліквідна стала. Потепліло, почала рости, потім похолодало і ну, то кактус теж трошки пригорів. До речі, зараз теж пригоряє. Сонце почало опускатись нижче, по горизонту ходити. І бачу, треба знов сіткою прикривати, так як весною. Субденудата. Так, тут у нас, ага, Сетіехінопсис мірабіліс. Забрати. Тут порожньо. Бірочку заберу. Ферокактус, корифанти. О, це у нас лобівія лонгіспіна. Мамілярії трошки підгоріли. Проліфера. Акантокаліціуми. Три. Мамілярії. Дітки повідсаджував. Буду, мабуть, з тими зарослями порядки наводити. Так, ну тут лобівія, акантокаліціуми. Два.
Тілокактус, лобівія. Вірніше псевдолобівія, а це акантокаліціум спініфлорум. Тут лобівії. Так. Ехінопсиси. Ось теж зимою. Дітки залишились, а материнська рослина засохла. І так само тут. Материнська велика рослина велика була, всохла, пропала, а дітки ростуть. Ці теж ось такі ушкодження за зиму. Зимою. Не знаю, що це таке було. Ну, добре, що не пропали. А лише хворіють. Ну, але йдуть на поправку. Весною пішли на поправку і зараз цей навіть цвів після болячок. Так, це спініфлоруми від Саші з Харківської області. До свого, до, для пари купив. Ці кактуси, мабуть, на зиму буду залишати тут в парничках, побачити, чи будуть зимувати, щоб не носитись. Самосів. Так, тут причандалі, сітка накривати, оприскувач, порожні горшки. Тепер про плюси. Ранньою весною, коли кришка накривається от сюди, наверх, тут дуже добре, можна до самих морозів тримати. І так само весною виносити і не пропадуть. Але дорослі рослини і літом при закритих кришках гарно тримаються. І ще дуже великий плюс, ну, <laughs> що можна склад зробити. Ну і колись стояли і на землі, і в парничках на землі, де тільки не стояли кактуси. Трава росла, а зараз насіння не попадає трави і практично в горшках кактуси без трави. Чистенькі, не треба прополювати.
А от малі кактусята зварюються. Малі кактуси зварюються, коли кришка накрита і сонце попадає. І зварюється ось так. Подивився прогноз погоди. Передавали дощ, залишив їх під кришкою, а було сонце. І з того року посів засох. Так, тут астрофітуми, вони тримаються. Бегунії. Ось такі мінуси, що малеча не витримує при закритих парниках. Ну і ще маю цьогорічні посіви. Це вже пікірував усіх. Так. Ну, це зовсім недавно пікіровані найменші. Дуже цікаво спостерігати, як ростуть з маленьких кульок колючки вилазять і перетворюються на справжні кактуси. Зараз поки що важко вгадати, де які. Хоча Леохтенбергія принципіс ось уже набирає форму кактуса. Тут виніс зошит показати. Ось. Посів, позиції, де яка, дата. А тут уже листки з пікіровкою. О. І десь тут прикріплю файлик на комп'ютері. Дублюю записи з фотографіями. Ну, а зараз натисну паузу і перейдемо, ще покажу дорослі кактуси. Так, з паузи знялось. Ось. Ферокактуси.
Його молоцефала. Так. Ехінопсис мірабіліс ось. Поверну його бірочку. Це сіянці двадцять третього, по-моєму, і двадцять четвертого року посередині малі. Ну, по цих вже видно, деякі неочилення. Ось таку тепличку для них почав робити. Це відчиняється. На цьому і попрощаюсь. До побачення.